Всім привіт! Мене звати Влад Саврук, компанія deps. А це Євген Михайлов, наш інженер, який займається... Чим ти займаєшся? Розкажи нам.
В тому числі займаюся акумуляторами і хотів би вам повідомити, що на складі у компанії deps з'явились такі сучасні і чудові акумулятори, які виготовлені за технологією літій-фосфат заліза. В чому перевага таких акумуляторів? Ну, по-перше, те, що такий тип акумуляторів має дуже високий рівень циклів розряду заряду. Як показує практика, цей цикл складається від чотирьох тисяч разів до шести тисяч разів. Для порівняння, звичайні свинцево-кислотні акумулятори мають значно ниж-, нижчий показник. Це, як правило, показує від п'ятисот до восьмисот циклів розряду заряду. По-друге, такий тип акумуляторів може віддавати дуже високий рівень струму розряду і має так само високий стру-, рівень струму заряду. Для розуміння, якщо ми маємо акумулятор з ємністю п'ятдесят ампер, то ми можемо його заряджати зі струмом п'ятдесят ампер. Тобто, маючи такий показник, ми можемо за дуже короткий термін зарядити наш акумулятор.
А наскільки короткий термін?
Наприклад, якщо ми маємо зарядний пристрій зі струмом п'ятдесят ампер, то ми можемо за одну годину зарядити акумулятор на п'ятдесят ампер, тобто сто відсотків.
Ну, це дуже круто.
По-третє, всі такі акумулятори мають вбудовану бе ем ес-плату. Ця плата відповідає за заряд самих ячеєк і дозволяє нам за допомогою мобільного додатку, е, приєднатись до нашого акумулятора, бачити його рівень заряду, бачити ток заряду чи ток, е, користувачів, які до нього під'єднані, е, бачити, яку кількість вже наш акумулятор пройшов зарядів, циклів розрядів зарядів та багато інших, я не знаю, якраз, е, показників.
І ця програма вже встроєна просто в цей акумулятор, так?
Так, нам тільки треба завантажити додаток до нього.
Крутяк.
До нього. Е, хотілося б ще сказати, що він в порівнянні з свинцево-кислотними акумуляторами дуже легкий. Е, для розуміння, цей акумулятор на сто ампер годин має вагу усього лиш в одинадцять кілограмів.
Да, не порівняти з свинцево-кислотним, який важить десь кілограм тридцять-тридцять п'ять, в залежності від виробника. І коли ти тащиш його без ліфта, коли ліфт не працює на п'ятий поверх, ти вже розумієш, наскільки воно відрізняється одне від одного.
Це сто відсотків. Е, якщо підбити підсумки, то що хотілося б сказати? Що цей акумулятор прослужить вам не один рік. Ви зможете його дуже швидко зарядити у стислий час, коли є електрика. Ну і по-третє, ви зможете розуміти, в якому стані у вас акумулятор, який він має, е, рівень заряду, розряду, використовуючи мобільний додаток. Скажу відверто, е, порівнюючи всі типи акумуляторів, яких я вже використовував, на зараз би я собі купив тільки, е, LiFePO.
І я би ще додав, що ці акумулятори випускаються на дуже великому підприємству в Китаї. І це гарантує якість його виробництва, тому що це не маленьке виробництво, це дуже потужний завод і якість відповідна.
сто відсотків. На зв'язку.